Четверту неділю Великого посту Свята Церква вшановує пам'ять преподобного Йоанна Ліствичника, ігумена монастиря Святої Катерини на горі Синаї і автора духовного твору «Ліствиця». Святий Ісаак Сирин, який також жив у сьомому столітті, зазначає: «Драбина до царства схована всередині тебе, в глибині твоєї душі. Заглибся в себе, віддалися від гріха, і там ти знайдеш сходинки, якими зможеш піднятися нагору». У своєму творі «Ліствиця раю» святий Йоанн Ліствичник зобразив шлях поступового сходження людини до духовної досконалості, подібно до драбини, яка здіймається від землі до вічно перебуваючої слави. Преподобний Йоанн вважається церквою великим подвижником і автором одного з найвизначніших духовних творів. Саме тому він отримав назву «Ліствичник». Цей твір є свого роду духовною програмою для всіх, хто прагне наслідувати Ісуса Христа та духовно зростати. У ній описано тридцять ступенів, які символізують різні етапи духовного розвитку, від боротьби з гріховними пристрастями до просвітлення і з'єднання з Богом.
Можна.
На початку цього шляху душа має очиститися від важких гріхів через покаяння та навернення. Поступово, у процесі духовного зростання відбувається очищення від легких гріхів, які заважають сходженню. На шляху до просвітлення подвижники зазнають спокус, якими сатана намагається збити душу. Проте святий Йоанн Ліствичник закликає не впадати у відчай, а починати заново. Щоб уникнути падіння, преподобний радить плекати смирення, адже саме через гордість сатана успішно зводить душу до гріха. Завдяки довірі до Бога, покорі, послуху, душа може дійти до самої вершини драбини, де її зустрічає Ісус Христос. На вершині драбини опиняється душа, освітлена божественною благодаттю, яка досягає трьох найвищих чеснот – віри, надії та любові. Найголовнішою з них є любов.